Сьогодні у рамках Всеукраїнського фестивалю культури і творчості людей з інвалідністю відбувся особливий захід, який привернув увагу до реалій життя наших захисників, які повертаються до мирного життя. Учасники показу – ветерани війни, які втратили кінцівки під час бойових дій. Ініціатором події стала чернівецька протезистка Катерина Сербін. Показ підкреслив важливість підтримки ветеранів, які є невід'ємною частиною нашого суспільства.
Інтеграція військових у цивільне життя може бути різною. Сьогодні до Дня міста та на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю відбувся показ мод військових на протезах. У 2023 році Богдан Байов пішов добровольцем на фронт. Рятуючи побратимів, підірвався на міні, втратив ногу. Проходить реабілітацію у Вашківецькому реабілітаційному центрі, ходить на протезі. Сьогодні бере участь у показі, щоб люди перестали співчувати та бачили, що він такий самий, як і інші.
Адаптація відбувається гарно. В плані навчання ходьби на протезі. Дуже гарно, цікаво. Цікаво, але ж, опять-таки, це якщо займатися помімо того, що там закидують нам базу, ну, як в першому класі, да, вчитель дає нам базу якусь, а далі, як а-ля домашнє завдання, типа, займається вже самостійно. Для мене співчуття це визиває, ну, агресію. Ну, персонально в мене, ну, чого до мене співчуття? Ну, типа, є руки, ноги, все, які проблеми? Я думаю, що наразі люди це розуміють, тому що хлопців там без кінечностей, ну, з протезами.
Військовослужбовець Андрій Ільїн захищав Україну з 2016 до 2022 року. Отримав травму під час евакуації побратимів, майже рік на протезі. Травма для Андрія Ільїна не завадила продовжувати активне життя. На показі захисника підтримала його 4-річна донька, яка також вийшла на сцену.
Я первый раз на таком фестивале. Кстати, мне уже нравится, честно говоря, я сюда хожу, куча людей. Ну, я, как обычно, я люблю людей. Полялякать з ними. В основному ніякої цілі, а так просто людей подивитися. Да, познайомитися з різними людьми. Цей показ зробили спеціально, так і нас сюди привезли, то поэтому увага обов'язково буде до нас.
8 військовослужбовців вийшли на сцену в одязі українського бренду. Деякі із них взяли із собою дітей. Основна мета – привернути увагу та нагадати, що в країні триває війна.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани. Ти вважаєш, так треба, ми ж долі всі
Авторка ідеї чернівецького показу – протезистка Катерина Сербін.
Я це побачила на Ukrainian Fashion Week цього року. Це було дуже потужно, дуже зворушливо. І хлопці, я бачила, позберігали собі в соцмережах, в Тіктоці от саме цей вихід хлопців на протезах, тому вони явно хотіли собі теж таке відео і такого масштабу захід. Тому от якраз я думаю, якщо вже запрошують, то давайте зробимо дійсно красивий номер.
Для нас робота з хлопцями, які на сьогоднішній момент пройшли протезування внаслідок військових дій, є одним з пріоритетних напрямків. І досить багато активностей вже проведено. Зокрема, хлопці, учасники активно мандротерапії, вони навіть на рафтах каталися, вони ходять в гори, на рибалку, показують себе і акцентують увагу всіх на те, що, по-перше, бойові дії ще тривають, і Україна на сьогоднішній момент виборює свою незалежність, але й важливо, щоб всі люди бачили, що від того, що вони запротезовані, для них не змінилося абсолютно нічого, вони є надзвичайно важливою частиною нашого з вами суспільства.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.